Важная новость для наших посетителей рестопарка Клумбы. Хотим отметить, мы открыли наш телеграм-бот. Вот он, вот такие значки у вас появятся на столах у нас, да, Лен?
Так, вони вже є.
А давай теперь покажем, как они работают. Ну, давайте, ты будешь снимать, ты будешь делать все, а я буду показывать.
Так, я сканую і відкриваю.
Угу.
Так, і бот мій вже зайшов ось. Ось наше меню. Ви можете оплатити одразу свій рахунок, залишити відгук, який напряму побачить наше керівництво. Тут вказано всі три наші соцсеті, в яких ми є: Instagram, TikTok, Facebook. Банкетні зали. Ви часто запитуєте нас, які є варіанти по розміщенню. Будь ласка, тут є кожен зал з фотографіями, з описом. Все, що вас цікавить, ви можете побачити в нашому телеграм-боті.
Угу. А давай в меню зайдем.
Так, меню, меню, меню. Кухня та бар. Заходимо до кухні.
Угу.
Будь ласка.
Полистай. То есть у нас цены, тут все фотографии, да.
Прошу.
Ну, открой любое блюдо.
Так, тут актуальні ціни. Тут як кожне блюдо виглядає, тобто ви маєте зразу уявлення, що це буде.
Угу. Мы можем его в избранное поставить, допустим, смотря в избранное, да?
Так, ви можете додати, якщо щось вам подобається, і потім це побачити.
Угу. Теперь барное давай зайдем.
Так, кухня. Змінюємо. Оп, щось у нас не так.
Ну, я вижу, тут сразу там и закуски можно выбрать, там все можно.
Не туди. Бар. Прошу.
Все то же самое листаем. Тут, тут я вижу у тебя в шапке это что? Сок, да, все, ты по категориям, по, да.
Тут категорії, так. Алкоголь, крафтові, безалкогольні, алкогольні коктейлі. Тут всі категорії.
Ну, давай коктейли откроем, крафтовые наши фирменные.
Так, крафтові, алкогольні. Оп, поїхали.
Открываем любой.
Джин на калині.
Вот такие у нас, вот такие у нас красивые.
Так.
Сколько он стоит, давай посмотрим.
сто вісімдесят гривень.
сто восемьдесят гривен. Вот можете приходить. Так, что у нас там еще в новинках есть?
Космополітен з розмаріном тут є.
Ну все, давай тогда в следующем видео мы сейчас...
Х'юго з просеко. Це для тих, хто любить просеко.
Угу, угу, красиво.
Легкий такий літній коктейль, дуже красивий. Так.
Все, уже две минуты, больше нет времени. В следующем видео мы продолжим.